Вигідні покупки напряму в компанію Оріфлейм. Крутезні щітки для волосся рекомендую, хто ще не спробував. Нова серія Duologi – це професійний догляд за вашим волоссям. Це сироватка проти випадіння волосся. Також масочку можна придбати, також новинка. Та сухий шампунь, який дуже зручно брати з собою в дорогу. Креми для тіла ароматні, серія Optimals для комбінованої шкіри, денний та нічний крем. Глиняна маска, яка гарно очищає шкіру, рекомендую. Зволожуюча маска серії Novage. Астаксантин – це самий сильний антиоксидант, який захищає наш організм від окисного процесу. І для діток у нас є також мультивітаміни і мінерали. Декоративна косметика, туші, тональні основи, база під макіяж сяюча з гіалуроновою кислотою. Рекомендую. І ще у нас новиночка в каталозі. Такі крутезні окуляри можна придбати за спецціною при покупці на 800 гривень з каталогу. Звертайтеся.